Погода в Україні у перший тиждень після Великодня 2023 року буде прохолодною і контрастною. 17 квітня у східних, центральних та північних областях вночі можуть спостерігатися заморозки до 0 -3 градусів. Вдень середня температура +8 +13. З 18 по 20 квітня почнеться відчутне підвищення денної температури повітря до +15 +20 градусів. Вночі збережеться ймовірність заморозків на ґрунті і місцями в повітрі на заході і півночі України. У Києві в перші 3 дні після Великодня буде похмуро. Денна температура плюс 12, плюс 15 градусів, нічна плюс 7, плюс 9. У Дніпрі після Великодня похмуро, пройдуть дощі. Денна температура плюс 13, плюс 14 градусів, нічна плюс 6, плюс 9. У Харкові в перші 3 дні після Великодня похмуро, короткочасні дощі. Денна температура плюс 14, плюс 15 градусів, а вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 6, плюс 9. У Львові в перші 3 дні після Великодня буде похмуро та дощитиме. Денна температура плюс 12, плюс 13 градусів, а нічна плюс 7, плюс 9. В Одесі в перші 3 дні після Великодня похмуро та короткочасні дощі. Денна температура покаже плюс 12, плюс 13 градусів, а вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 9. Погода в Україні у травні буде неймовірно спекотною. Після снігу, дощів і морозу в Україну вже навесні прийде літо. За прогнозом метеорологів сайту meteopro.com, у травні в Києві та інших областях України очікується літня погода. Температура повітря переважно буде вище плюс 20 градусів. Дощових днів очікується небагато. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.